А можна еспреско?
О, а мені фільтрик.
І що, хтось купує Ель Кравчук? Ну це ті, хто колекціонують українську музику на вінілах, чи, чи ті, хто люблять Ель Кравчука? Андрій його звати?
Він запитав, чи купують Ель Кравчука. Оце ти мені купиш.
Добре. А ти хоч пісні знаєш?
Ель Кравчука?
Да.
Доля. Ти що? Ель Кравчук супер чувак.
Ну, а далі? А далі?
Це моя доля.
Все? Коротка така пісня?
Ну да, це демо, демоверсія. Хочеш більше? Відправ смс.
А тан, танок, танок, пам'ятаєш, який там фірмовий під пісню долі?
Ні, танець не пам'ятаю.
Плохо.
А дивись, а ця «Алло, алло, я у полоні, па-па, усе життя на телефоні, па-па, мгм, мов кіно. І знову алло, і знову алло. Пам-па-пам-па.
Це Ель Кравчук.
Це Ель Кравчук.
Зараз яка улюблена платівка?
Металіка. Black. Як вона називається? Black. Металіка, Металіка, Black Album. Ну, коротше, там кращі, кращі хіти ось зібрані.
Угу.
Оця. Потім та, яка часто звучить, це, мабуть, Білі Айліш, і будь-який джаз. Ну, оце от просто ти включаєш, і оце потріскування. Взагалі, не знаю, я свого часу дуже погано відносився до вініла. Я такий, ну це, мабуть, якась оце аристократська багата штука, оце колекція, що там звучання точно таке саме, як і на цифрі.
Абсолютно не таке.
Вот, я був певний в тому, що таке саме, і що це просто, як, знаєш, як колекціонери, які собі щось вигадали. І, ну, і, але ми придбали, і я пам'ятаю, що ми поставили першу платівку, і я такий, ага.
Яка?
Це була, насправді, найкраща платівка, яку тільки можна було вімкнути по якості. З тих, яка в мене була, це була Білі Айліш, її другий альбом, а вона дуже класно до нього підійшла, і він дійсно був глибокий.